Увага! Конкурс! Міністерство інфраструктури шукає генерального директора Укрзалізниці.
Я публічно відмовився від участі у конкурсі.
Проте питання, а судді хто? І хто претенденти на досить ласе крісло?
Буде поставлена людина, яка буде працювати системно по наповненню кишень.
Люстратор особисто з'ясував, що саме відбувається у чи не найбільш прибутковому міністерстві України. Подробиці мого розслідування просто зараз.
Залізниця – це взагалі величезний монстр, який монополію, ну іншої не буде. Розумієте? Тобто так склалось в країні, що один буде. І коли його сьогодні це останнє, так сказати, народне надбання роздерибанить, і народ це буде бачити, ну це треба зробити красиво, щоб не визвати хвилю ненависті і не підняти нову революцію.
Валерій Черненко. Ще тиждень тому цей чоловік очолював одну з підвідомчих ланок Міністерства інфраструктури. Нині написав заяву на звільнення. Причиною називає цілковите небажання нової влади працювати чесно. Сьогодні він готовий говорити про усе це відкрито.
На урядовій нараді 15 грудня минулого року під керуванням віце-прем'єра Ващевського, де було встановлено, що у нас відкати на Укрзалізниці при закупівлі палива навіть складають на рік десь 1 800 мільйонів гривень.
У чиї кишені потрапляють такі нечувані гроші? Кому вигідна ця структура? Дізнаєтеся за кілька хвилин. А поки про так званий відбір найкращого гендиректора. Або за якою схемою нам з вами хочуть замилити очі.
Історично ключові позиції на ключові державні компанії були предметом політичних квот, домовленостей, закулісних якісь. Я та весь уряд вирішили відійти взагалі від цієї практики, дати, унеможливити цю практику. І вирішили зробити стандартний конкурентний процес, який є в корпоративному світі.
Знайомтеся, Андрій Пивоварський, новоспечений міністр інфраструктури. Іншими словами, людина, яка досить швидко і вправно замінила на цій посаді Максима Бурбака.
Усього за 2 місяці 36-річний міністр та його бойова команда вже добряче встигли попрацювати. Безліч ідей та нововведень. Процес правління таки кипить. Певно, саме тому у поважних чиновників не знайшлося часу поділитися здобутками на камеру люстратора.
Ми не відмовляємося надавати відеокоментар, просто фізично немає часу. У замміністрів і у міністра також для зустрічі з вами прокоментувати на камеру.
Але згодом у міністра час таки знайшовся. Вірніше, люстратор знайшов його сам. Я особисто поцікавився у Андрія Пивоварського щодо ідеї проведення конкурсу по відбору кандидатів на посаду гендиректора Укрзалізниці. Для чого таке нововведення?
Для того, щоб не було нарікань щодо прозорості, конкурентності цього процесу, були запрошені три експерти, три компанії, у яких абсолютно бездоганна репутація на ринку.
Ось вони, три експертні компанії, які до того ж цілком безкоштовно погодилися допомогти міністерству у проведенні такого відбору.
І у керівників, керуючих партнерів цих компаній також бездоганна репутація, і вони засвідчують, що цей процес є незаангажований, немає кулуарних якихось домовленостей.
Наскільки їхня репутація бездоганна, можемо лише здогадуватися. Проте, почувши слова міністра щодо прозорості процесу, вирішили також зустрітися із представниками кількох компаній. Телефоную до першої з них та домовляюся про зустріч.
Нам это очень важно, безумно важно. Сейчас просто в данный момент у меня встреча, я могу вас перенабрать, мы обо всем договоримся. Чуть попозже мы с вами там созвонимся, я все организую.
Більше Роман на зв'язок не з'являвся. Телефоную в компанію Deloitte і також прошу про інтерв'ю. Процес же прозорий.
Вы знаете, мы вот все-таки склоняемся к тому, что мы в формате интервью на телеканале не очень хотим. Нам кажется, что это просто не совсем правильная аудитория у нас. Там ничего страшного не происходит, мы расскажем, просто мы для себя не выбрали еще формат. И если внимательно почитать ту информацию, которую Министерство инфраструктуры вывешивает, <clears throat> то, в принципе, понятно, что у нас там не может быть ведущей роли. Ну и, соответственно, комментарии лучше всего ждать от Министерства инфраструктуры, а не от нас.
Ось така вона виходить публічна та незалежна виборча кампанія. Але процес йде, і вже навіть є певні результати, запевняє міністр.
Експерти, наскільки я розумію, вже проаналізували по трьом позиціям інформацію.
Зробили так званий лонгліст людей, і ці люди підуть на інтерв'ю, які будуть проводити всі зами міністра. Я буду проводити та експерти.
Проте ні списку кандидатів, що пройшли перший етап конкурсу, ні конкретних пояснень з боку комісії щодо самого принципу відбору. Кому саме вигідна така кампанія і для чого все це відбувається, ви маєте знати.
Справа в тому, що раніше люди інші були. Вони це розуміють, що призначення одіозної людини, яка їм потрібна, народ уже не сприйме так просто. І він стане на диби. Щоб цього не робити, що треба зробити? Конкурс. Самий класний конкурс. Ведущі аудиторські компанії. Щас вони дадуть нам заключення. І народ хаває.
І у цьому процесі, каже пан Валерій, міністерство займає чи не другорядну позицію. Рішення вже давно прийняте і прийняте набагато вище.
Я думаю, міністр не настільки самостійний. Є кабінет міністрів, мабуть, який поставив його.
Тобто ця ланка тягнеться від...
Набагато вище. Є маріонетки, яких смикають за ниточки, і вони роблять те, що їм кажуть. От і все.
На сегодняшний день протекционизм – это одно из самых главных условий попадения зачастую человека на высокопоставленную должность. Не секрет, что принимают зачастую своих, а не тех людей, которые должны были занять эту должность.
Напередодні роздержавлення такого монстра буде поставлена людина, яка буде працювати системно по наповненню кишень.
Тобто ви не вірите в чесність цього вибору?
Абсолютно.
Що стосується планів на 2015 рік, найголовніше – це перетворення у акціонерне товариство. По-друге, це значне посилення боротьби з корупцією в співпраці з правоохоронними органами.
Знайомтеся, Максим Бланк, колишній заступник генерального директора Укрзалізниці, а нині людина, яка виконує його обов'язки. Ще донедавна цей чоловік був націлений остаточно очолити мегаструктуру, але сьогодні...
Я публічно відмовився від участі у конкурсі. Причини свої і свої пояснення я виклав на своїй сторінці у Фейсбуці, а основна з них така. Я вважаю, що моя особиста участь мала спотворити цю ідею відкритого та прозорого конкурсу.
Виходячи з цього, за погодженням з міністром інфраструктури було прийнято моє особисте рішення щодо відмови від участі в цьому конкурсі.
Причиною цілком могло стати таке собі кримінальне провадження, яке було відкрито СБУ щодо певних фінансових злодіянь керівництвом Укрзалізниці.
Я є свідком по одній з справ, яке зараз розслідується Службою безпеки України.
Попри те, що Максим Бланк вирішив не брати участі у виборчій гонці, медіаджерела повідомляють, що цей чиновник не втрачає надію і надалі рішати справи Укрзалізниці. І, мовляв, вже навіть є певні варіанти від міністерства щодо вирішення цього питання. Знайомтеся, номер 1 – Володимир Панкратов, колишній керівник головного управління майнових і земельних ресурсів Укрзалізниці та голова Київ-Дніпровського міжгалузевого підприємства промислового залізничного транспорту. Серед залізничників існує думка, що просуває цього посадовця такий собі депутат Верховної Ради, давній товариш і однопартієць прем'єр-міністра Андрій Іванчук.
А хто це, вибачаюсь?
Ви не знаєте. Андрій Іванчук, а Володимир Панкратов не знаєте?
Ну, я дізнався з обозрівателя, хто такий Владимир Панкратов.
Понимаете, нам очень тяжело отодвинуть всех этих людей от той кормушки, к которой они привыкли. А значит, эти люди сами не уйдут. Говорить о том, что мораль победит, ну, нельзя говорить. Более того, мы вчера общались с руководителем фискальной службы Украины господином Белоусом, и я говорю, вот этот человек, ну, как бы не чист на руку, он был признан самым коррупционным человеком Львовской области. Этот человек замазан более чем в больших скандалах регулярно. А он говорит, я не могу от них отказаться, они специалисты.
Процедура поставлена очень открыто и прозрачно. И с нетерпением жду, когда появится какой-то прогресс и отчет министерства по этому вопросу.
Не менше за всіх чекає нового очільника і сам міністр.
Маю надію, що протягом 3 тижнів вже цей весь процес завершиться, і протягом десь 2 тижнів завершиться процес попереднього інтерв'ювання, а п'ятірка, шестірка вийде на номінаційний комітет, і номінаційний комітет, напевно, відпрацює за тиждень, і протягом там 3, напевно, тижнів у нас повинні бути голови нових компаній.
Пивоварський менеджер із концерна «Континіум». «Континіум» – це ВОГ, це Єремєєв. ВОГ поставляє диспаливо на Укрзалізницю. Відкат 2 мільярди на рік. Що ще потрібно? Ви знаєте, коли ця цифра прозвучала на урядовому комітеті, там же камери, там стільки людей, свідків. Ну, я думаю, так. І начальник Укрзалізниці підтверджує, що таки да. Я думаю, ну, чи сюрреалізм, чи я тут якось, знаєте, думаю, зараз, по ідеї, повинні зайти як мінімум там два СБУшника, прийняти його і повезти до буцегарні.
Нічого не сталося, всі працюють, значить всіх влаштовує, відкати йдуть, все чудово.
Хто ще рветься на ласе крісло очільника Укрзалізниці?
Вот там, где поднята моя рука, которую смонтировали, так, это было голосование о включении в повестку дня закон о судьях. А мы будем бороться по этому вопросу.
І що саме насправді так підігріває інтерес конкурсантів до перемоги?
Дуже багато людей, які рвуться на такі крісла, вони вже природні клептомани стали, вони іншого не розуміють. Будуть розказувати будь-що, але по факту вони йдуть грабувати країну.
Більше подробиць мого розслідування дивіться вже завтра. Люстратор, ви маєте право знати.